Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Територію Брянської області атакували безпілотники, повідомив у Telegram губернатор регіону Олександр Богомаз. Він стверджує, що дрони були запущені українською стороною, але про тип Б П Л А нічого не було сказано. Сьогодні вночі українські націоналісти атакували територію Стародубського муніципального округу Б П Л А. Системою П П О З С Р Ф атака була відбита, написав губернатор. За його словами, засобами П П О було збито дев'ять із дев'яти безпілотників, жертв та постраждалих немає. А на місці події працюють співробітники оперативних служб. Пізніше Богомаз уточнив, що в Брянському районі уламки збитого дрона впали на будинок, що будується, але оперативні служби ліквідували наслідки. Масштаб руйнувань оцінять і власнику відшкодують збитки, наголосив губернатор. Деякі російські канали уточнюють, що дрони були збиті у Стародубському муніципальному окрузі. Зазначимо, що місто Стародуб Брянської області знаходиться приблизно за шістдесят кілометрів від російсько-українського кордону. За даними джерел, основний удар таки припав на аеродром Старого Дуба. Губернатор не розповідає всієї правди, як зазвичай. Пишуть про жертви серед військових та інженерів, спалахнула пожежа. Нагадаємо, сьомого лютого у Сівському районі Брянської області невідомий безпілотник скинув вибуховий пристрій на російських військових. За даними проєкту «Астра», внаслідок вибуху постраждали двоє російських військовослужбовців – солдат строкової армії Балашов та командир взводу Гунаєв. Україна може вражати глибокий тил на території Росії, здатна дістати до Москви. Саме для ураження військових об'єктів на території Росії Україна використовує безпілотники, в тому числі радянського виробництва. Про це двадцять четвертому каналу розповів військовий експерт, льотчик-інструктор та полковник З С У в запасі Роман Світан. За його словами, використання Б П Л А для завдання ударів по об'єктах на лінії зіткнення неефективне, а їх кількість обмежена. Роман Світан пояснив, що Б П Л А, який долетів до Калуги, був радянського виробництва і зроблений у Харкові. Подібних апаратів було випущено близько ста п'ятдесяти одиниць, але в Україні залишилось декілька десятків, мовиться про Б П Л А Ту сто сорок один «Стриж». Вони несуть дійсно фугасну авіабомбу сто сто двадцять, це хороша п'ятитонна машина, яка ще й може вибухнути, використовувати його по лінії фронту неефективно, його одразу ж зіб'ють, сказав Роман Світан. Військовий експерт зазначив, що на лінії фронту зосереджена уся П П О Росії, а там, де сталася бавовна, систем П П О не було. Чому Стриж може дійти й до Калуги, до Енгельса дійшов є до Рязані? Саме через те, що у них немає П П О, все П П О на лінії фронту і Стриж точно буде збитий. Це великий сарай з крилами, чотирнадцятиметрова машина, приблизно трохи менше міг двадцять дев'ять. Тобто він добре помітний, сказав Світан. Він також розповів, що цей безпілотник не маневровний, а тому може бути збитий найближчою зенітною системою. Натомість по Росії він може вільно літати і завдавати ударів куди потрібно. Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.